П'ять найбагатших нардепів зі Львова. Микола Княжицький, Європейська солідарність. Його дохід за дві тисячі двадцять четвертий рік вісім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Його дохід, правда, зменшився через спад у бізнесі його дружини. Це телевізійні компанії, де вона є співвласником. Далі йде Наталія Піпа, партія «Голос», сім мільйонів шістсот тисяч гривень. Її доход зріс на сорок три відсотки. Частина грошей від продажу нерухомості та ай ті-бізнесу її чоловіка. Далі йде Ярослав Рущишин, «Голос», тринадцять мільйонів триста тисяч гривень доходів. Найбагатший у фракції «Голосу». Заробив на спадщині від батька та продажу нерухомості. Його дружина Ярина володіє швейними фабриками. Олена Кондратюк, позафракційна, сімдесят шість мільйонів вісімсот тисяч гривень доходів. Частина її доходу належить чоловікові Олександру Богуцькому, керівника медіахолдингу Starlight Media. І найбагатший народний депутат зі Львова – це Степан Івахів за майбутнє. Його дохід склав п'ятсот вісімдесят чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Його доходи від нафтового бізнесу та продажу цінних паперів. Івахіва пов'язують із мережею ВОГ і компанією «Континіум».